В ході уроку нами пропонуються такі питання до розгляду. Це що таке кредит загалом, коли і у яких формах виник кредит, що таке споживчий кредит, хто його може надавати і отримувати, які принципи та умови споживчого кредитування. І переходимо вже до особливостей найбільш популярних кредитів, це кредити на авто, умови та етапи процесу кредитування, особливості житлового іпотечного кредитування, умови та етапи процесу. І підводимо підсумки, це переваги та недоліки споживчого, тобто ті десь ризики споживчого кредитування для споживача. Починаємо розгляд безпосередньо з першого питання, що ж таке кредит загалом. Тут нами видається обов'язковим наголосити викладачем на тому, що кредит є об'єктивною економічною категорією, яка об'єктивно виникла з потреб людини в результаті еволюції форм обміну і відображає фактично можливість придбання певної цінності, певної блага на поворотній, борговій та платній основі. Термін кредит, як відомо, походить від латинського слова, що означає довіряти. І, відповідно, основою кредитних взаємовідносин між кредитором і позичальником є якраз довіра того, що борг кредитора, довіра, що борг буде повернуто у повному обсязі і, відповідно, у визначений термін. Звичайно, що ця довіра кредитора до позичальника не є безпідставною, вона формується на певних умовах, які ми зараз з вами далі будемо розглядати. Нами пропонується, як вже щойно попередній доповідач наголошував, що для того, щоб учням було цікавіше і вдома читати цей матеріал, цікаві матеріали для читання. Зокрема, таким цікавим матеріалом є історичний екскурс, коли і як, у яких формах виник кредит. І ми якраз такий історичний матеріал, у нас є в цих цікавих матеріалах для читання, можна буде почитати, де наголошується, що це є відповідно економічна категорія, яка ще виникла в стародавні часи, розглядається первинна форма лихварства. Звичайно, що лихварі великі відсотки стягували, звичайно, що негативно сприймалося в суспільстві. Звичайно, що об'єктивна необхідність кредиту призводила до того, що кредит розвивався у різних його формах, і на сучасному етапі розрізняють його різні форми і види сучасні, в залежності від об'єкту кредитування розрізняють товарну і грошову, а також в залежності від суб'єктів кредитних відносин, комерційний, банківський, державний, міжнародний, споживчий. І зараз ми, відповідно, логічно, плавно переходимо до того, що ж таке саме споживчий кредит, які його основні характеристики. Відповідно, споживчий кредит – це один з різновидів кредиту, який надається кредитором позичальнику. Позичальником виступає в такому разі, як правило, фізична особа на споживчі цілі. Які це саме можуть бути? На придбання житла або ж покращення житлових умов, на придбання автомобіля, побутової техніки, інших товарів тривалого використання, оплати за навчання тощо. <clears throat> Відповідно, виникає логічне питання у дитини, де ж можна отримати ці кредити в Україні. Звичайно, що кредити у нас надаються в основному банками і небанківськими установами та підприємствами торгівлі. Однак головними кредиторами, ви наголошуєте, які пропонують послуги споживчого кредитування, є в Україні банки. Відповідно, виникає питання, на яких умовах, яких основних засадах принципових надають банки споживчі кредити для населення. І тут, відповідно, ви наголошуєте на тих традиційних принципах кредитування, тобто поверненість, терміновість, платність, забезпеченість. І ті головні принципи, звертаєте увагу дитині, якраз є основою формування такого важливого документу, як кредитна угода. Саме у кредитній угоді, яка є головним юридичним документом, який обумовлює права і обов'язки сторін, тобто і кредитора, і позичальника, якраз відповідно відображено всі ті позиції ключові. І треба наголосити на тому, що, як правило, кредитна угода розробляється кредитором і погоджується позичальником. Тобто, звичайно, що позичальник повинен ретельно ознайомитися всіма ключовими положеннями, тому що він потім буде, відповідно, нести відповідальність згідно підписаної кредитної угоди. <clears throat> На яких же ж умовах, традиційних критеріях, тобто чи кожен може з бажаючих отримати послуги споживчого кредитування у банках України? Головними умовами це є громадянство, постійне місце праці, відповідні доходи, і деякі банки обмежують вікові обмеження, накладають. <clears throat> Необхідно також відзначити, що ті головні умови споживчого кредитування, серед яких, звичайно, що ключові положення займають якраз наявність працевлаштування, стабільного місця роботи і стабільних доходів, є фактично тим, знаєте, підґрунтям, яке ми вже говорили, формують оцю довіру кредитора, що дійсно буде погашений кредит, бо я казала, що це не безпідставна довіра, ось, що дійсно буде кредит погашений своєчасно і в відповідні терміни. Додатковим аспектом, який підвищує цю довіру кредитора, що позичальник своєчасно погасить кредит, це є заходи забезпечувального характеру, які використовують кредитори. І, відповідно, нами представлено види забезпечення виконання зобов'язань, які передбачені згідно з закону України про заставу. Головні з них – це застава та притримання, які супроводжуються виділенням з майна боржника певної його частини, яка безпосередньо служить саме забезпеченням зобов'язань за даною кредитною угодою. Це також порука і гарантія, які мають на меті залучення додаткових осіб до відповідальності за даним кредитом. І неустойка та завдаток, які встановлюють для боржника невигідні наслідки внаслідок несвоєчасного чи неповного виконання своїх зобов'язань. Більш детально щодо юридичних аспектів у нас є спеціальний урок, де ви відповідно опрацьовуєте з учнями цей матеріал і більш детально знайомитесь. Тепер ми безпосередньо переходимо до окремих видів кредитів, які, ми казали, є найбільш популярними серед населення і користуються найбільш, відповідно, найбільшого якраз інтересу. Це є автокредит, який розглядається нами як вид споживчого кредиту, що надається кредитними установами фізичній особі для придбання автомобіля. Які ж, відповідно, головні вимоги? Ви щойно почули, що є в нас можливості відповідних, скажімо так, оживлення уроку, тобто нами розроблені відповідні відеосюжети, анімації. Зокрема, якраз до цього моменту нами передбачений відеосюжет, де є можливість подивитись, як безпосередньо, скажімо, споживач, потенційний позичальник приходить в банк, веде бесіду з банківським працівником щодо яких головних вимог, критеріїв надання кредиту на авто. Значить, як ви бачите, головними вимогами є, як ми вже говорили з вами, це є наявність місця працевлаштування та стабільні доходи, іноді вікові обмеження і, відповідно, необхідні документи, які засвідчують відповідний рівень доходів і, звичайно, що рахунок на автомобіль, який пропонується придбати за рахунок кредиту. І всі ці умови, про які ми говорили, формують в банку розуміння того, чи здатний позичальник, усвідомлення того, що позичальник буде здатним у відповідний термін відповідно виконати свої зобов'язання за кредитом, і відповідно така здатність називається кредитоспроможністю, тобто здатність його своєчасно виконати усі зобов'язання за кредитною угодою. Необхідно також десь, можливо, вам і наголосити на тому, що різні банки, в залежності від своєї кредитної політики, від підходів щодо просування тих чи інших продуктів на ринку, свої підходи розробляють щодо оцінки кредитоспроможності позичальника, але на загал ключовими є це, звичайно, що працевлаштування і стабільні доходи, хоча іноді додають і вікові обмеження, і, скажімо, підходи щодо оцінки рівня освіти позичальника, його сімейного стану і так далі. Нами запропоновано етапи процесу, тобто як сам процес відбувається. Ви бачите, на загал я деталізувати не буду ті всі моменти, вони у вас є передбачені, але йдеться про те, що ви наголошуєте дитині, що до цього процесу залучені не тільки кредитор і позичальник, а й інші структури, з якими прийдеться позичальнику взаємодіяти при отриманні кредиту. І, звичайно, що йдеться про те, що співпраця з цими структурами також не є безоплатною. І, відповідно, також відповідні передбачає витрати при отриманні споживчого даного кредиту. І тому для усвідомлення якраз усіх вигод і витрат за автокредитом Якраз от така пропонується табличка, де от якраз ми наголошуємо на тому, що вигодою, звичайно, що ключовою, це те, що ми отримуємо цей омріяний автомобіль, а з іншого боку, ви бачите, це і витрати, це погашення кредиту основної суми заборгованості, процентів, суми страхування, комісії за видачу кредиту, послуг нотаріуса, тобто всіх тих структур, які задіяні в цьому процесі. Для кращого усвідомлення пропонуються задачі, які є в робочому зошиті, які можливо працювати десь, може навіть для того, щоб краще учень зрозумів ті питання. Я думаю, можна би було дати таке завдання, щоб дитина подивилася ситуацію на ринку з відсотковими ставками, які на сучасному етапі десь певною мірою помінялися і так далі, для того, щоб він відчув весь цей процес безпосередньо. От. І, відповідно, вже розв'язуючи цю задачу, він також підводить підсумки, які вигоди і витрати він несе у зв'язку з тим, для того, щоб відчути дійсно з одного боку ті позитиви, тобто благо щодо придбання автомобіля, і з іншого боку фінансову відповідальність при погашенні цього кредиту. Відповідно, наступним нам пропонуються кредити на житло, наголошуємо на соціальному ефекті цього кредиту, тому що самі розуміємо, що придбати житло для молодої людини, для молодої родини є достатньо складно, тобто заплатити за рахунок власних коштів таку суму. Але, звичайно, що завдяки кредиту позичальник має можливість отримати. От. І, відповідно, нам розглядається питання щодо іпотечного кредитування житлового. Також пропонується розв'язання задачі, відповідні розрахунки для того, щоб відчути. І, відповідно, ми підходимо до висновків, де ми формуємо власні розуміння вже щодо тих переваг, які нам надає кредит, і десь певних таких і відповідальності, і ризиків, недоліків, які несе з собою кредит. Значить, перевагами однозначно ми наголошуємо, це те, що можливість придбання благ, які нам недоступні на даному етапі і завдяки кредиту. Ага, ясно, не буду вже наголошувати. Також йдеться про те, що оті переваги і недоліки нами пропонуються десь також у вигляді такої анімації, коли дитина в родинному колі обговорює ті питання з батьками. Звичайно, що в нас також, як вже нам ми говорили, можливості до кожного уроку, і, зокрема до цього, і розв'язування задач, і перечитування електронного варіанту посібника, і розв'язування тестів, ребусів, що, звичайно, дає можливість закріпити цей матеріал, тому що, на наш погляд, тільки та людина вчиться, тільки дитина вчиться, яка самостійно працює. І фактично, я вважаю, що наш колектив зробив все для того, щоб кожна дитина дійсно могла прекрасно опрацювати цей матеріал. Дякую.
Дякую.